У шостому турі чемпіонату футбольний клуб «Агробізнес» зіграв у Тернополі проти тамтешньої «Ниви». З перших хвилин матчу господарі забрали гру під свій контроль. Перший гольовий момент у гостів з'явився на 21-й хвилині гри, однак стійка воріт врятувала «Ниву» від пропущеного. На 36-й хвилині «Агробізнес» все-таки вразив ворота суперника, однак через положення поза грою взяття воріт скасували. У другій половині гри домінували гості, створили декілька моментів, але відкрити рахунок так і не вдалося. 0-0, і «Агробізнес» після шостого туру має у своєму активі 9 очок та четверту позицію у турнірній таблиці. Футбольний клуб «Поділля» Хмельницький грав на Закарпатті проти місцевого «Хуста». Поєдинок для гостів розпочався з пропущеного м'яча на четвертій хвилині гри. Створювали небезпечні моменти команди рідко. На таку гру вплинув стан газону. На 20-й хвилині господарі поля подвоїли цифри на табло. І лише на 86-й хвилині поєдинку «Поділлю» вдалося повернути інтригу в матч. Але більше голів вболівальники не побачили. Гра закінчилася вольовою перемогою «Хуста». Після шостого туру чемпіонату хмельничани опустилися на останнє місце у турнірній таблиці. «Епіцентр» свій шостий матч чемпіонату зіграв у Львові з місцевими «Карпатами». З стартових хвилин гри господарі забрали м'яч під свій контроль, однак створювати небезпечні моменти вдавалося не тільки львів'янам. У першому таймі небезпечно атакували як одні, так і інші. У другому таймі господарі зробили заміни, які зробили результат. Спочатку на 74-й хвилині гравець «Карпат» замкнув подачу з флангу, а потім на 81-й гол красень в ближній верхній кут воріт. Відповісти на два голи від львів'ян гравці «Епіцентру» нічим не змогли. 2-0, і це вже друга поспіль поразка для кам'янчан.
Я задоволений змістом гри своєї команди до пропущеного, я ж кажу, абсолютно контролювали ход зустрічі. Ну, футбол, знаєте, мікроепізоди вирішують, на жаль, ці зустрічі не на нашу користь.
Матчі сьомого туру усі команди із Хмельниччини гратимуть вдома. Поділля зіграє з тернопільською «Нивою», Агробізнесу протистоятимуть львівські «Карпати» та «Епіцентр» прийматиме Буковину із Чернівців.
Важкувато з-під захисника.